Всім доброго дня! Сьогодні у нас невеличкий огляд буде на ось таку електричну мережеву пилочку. Бо ми постійно знімаємо тільки акумуляторні. Вирішив зняти одну мережеву. Ось, дивіться, пилочка у нас іде така спрощений варіант, скажімо так, більш вона підійде для жінок. Бо тут немає оцього електронного тормозу спереду, бо постійно не можуть розібратись, то туди його, сюди його клацають. Ось у нас це і вона легка, 4 і кілограми 200 грамів вага в неї. У нас автоматичний натяг ланцюга йде, тобто не треба, також жіночки у нас постійно питають, як виставити цепочку, не можу, чоловіка немає, як її натягнути. Тут це просто, зараз я покажу. Так, давайте поглянемо, що у нас з цієї сторони. Тут у нас такий зубчатий упор, 40-ка шина, цепочок на... О, це у нас 50, 56 зубів, 57 зубів, шаг 3 восьмих. От, і швидкість у нас у неї 840 метрів за хвилину, крутиться вона, потужність 2 кВт. Так, вкратце сказав. Ну, ось так вона виглядає. Простенька, легенька. Ну, 4,2 кг, ну не знаю, кому легенька, ну, повноцінні пилки важать 5,5, тут 4200. Так, як натягати у нас ланцюжок? А, забув за масляний насос. Масляний насос у нас автоматичний. Ось у нас заливна горловинка йде. Відкрутили, залили. Масло подається автоматично на ланцюг. Так, з приводу автоматичного натягувача ланцюга. Показую. Нічого складного. Так, якщо нам в роботі, дивіться, відпустили дві гаєчки, і вона автоматично, шинка, отак от шевельнули її, вона автоматично взяла свій натяг правильний. Бо тут стоїть пружинка. Затягнули. Це у нас коли ми вже встановили, коли ми вже працюємо. Коли ми це робимо перший раз, наприклад, ви її отримали, треба надіти шину з ланцюгом. Так, зараз давайте відведемо. Тут такий йде рычажок і зубчик. Відвели, зачепився він. Все. Зняли кришечку. Ось як вона виглядає зсередині. Ось коли ви її встановлюєте, прикручуєте болтами, воно, оцей рычажок надавлюється, і воно автоматично пружиною, там всередині пружина, натягує нам ланцюг. Ось. Оділи отак шинку з ланцюгом, зубчиком гострим до себе знизу. Все, дивіться. Ось у нас одіта вона, цепочок ось висить. Беремо кришечку, приклали. Зараз отак нічого не придавлюємо. Оцю ж гачечок відвели. Ну, це все легко. Все, гаєчки наживили, одну, другу наживили. Все, надавлюємо на кришечку, дивіться. Оп. Все, тепер за шинку. Вверх-вниз, шевельнули, все, натяг вже є. Потім не чіпаємо її, підтягуємо два гвинти оці.
Все, у нас правильний натяг ланцюга, дивіться. Сантиметр, прям як по книжці. Давайте я включу вам її. Все просто, нічого не провисає, дивіться, все як має бути. Тому, кого цікавить, телефонуємо за номером, який бачимо на екрані, або переходимо за посиланням під відео на наш сайт. Там буде детальний опис, додаткові фотографії. Так, розбирав я її, дивився всередині, шестерні металеві, тому не хвилюйтесь, все буде якісно, працювати дуже багато років. Так, трохи не забув, інструкція на українській мові, щітки у комплекті.